Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя. Будь здоровий!
Доброго ранку, любі діти! Доброго вам дня! Бажаю усім я здоров'я і добра, бо здоров'я, діти, в світі головне, а здорового і веселого щастя не мине. Запам'ятайте, здоров'я бережіть, доки малі, і мудрими йдіть по цій землі. Хай кожен з вас запам'ятає, без здоров'я щастя не буває. Щороку, 7 квітня, люди в усьому світі відзначають День здоров'я, бо саме найцінніше у житті людини – це здоров'я. Купити здоров'я неможливо, тому що його потрібно зберігати і зміцнювати змалечку. Отже, від чого залежить наше здоров'я? А здоров'я залежить від правильного способу життя. Це режим дня, ранкова зарядка, загартування організму, це правильне та корисне харчування, це особиста гігієна, вживання вітамінів, займання спортом, здоровий сон та денні прогулянки на свіжому повітрі. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти і спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, за зубами доглядати, дірочки всі пломбувати, а солодким не зловживати, з фізкультурою дружи і здоров'я, дитино, бережи. А зараз я вам прочитаю назви дій, які допомагають зберегти здоров'я. А ви, діти, у клітинках поставте знак «додати», тобто плюсик, якщо ці дії ви виконуєте самостійно. Перше. Робити ранкову зарядку. Вмиватися. Чистити зуби. Розчісувати волосся. Мити руки. Складати особисті речі у свій рюкзачок, а якщо школярики, то в портфель. Провітрювати кімнату.
Мити посуд. Обирати одяг відповідно до погоди. Переходити дорогу на перехресті, але разом з дорослими. Планувати відпочинок у вихідний день. Подарувати листівку, зроблену власноруч. Сортувати сміття. А зараз, діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Додай слово». Це слово обов'язково потрібно запам'ятати і правильно користуватися. Не носи в кишені жуйки, крейду, яблука і булки, кнопки, цвяхи, сірники, а носи носовики. Діти, запам'ятайте, в кишені ми носимо тільки носовики. Будь охайним завжди сам, уникай дірок і плям.